Хочете розмитнити свій автомобіль, але не маєте договору купівлі-продажу? Такі проблеми є, і що з цим потрібно робити? Підписник Ольга запитує: немає договору, машина була куплена в Норвегії, що робити в такому випадку? В деяких країнах справді договір купівлі-продажу можуть не видавати, але в такому разі вони відразу роблять вас власниками транспортних засобів, тобто надають вам технічний паспорт, де в графі «власник» будете вписані саме ви, тобто ви є фактичним власником. А що ж робити з тим договором купівлі-продажу? Де його знайти? З цим також немає жодних проблем. Потрібно буде звернутися у відділ реєстрації транспортних засобів. Чому? Тому що попередній власник обов'язково повідомив відділ реєстрації, що він свій автомобіль продав і надав їм документи. Це є договір купівлі-продажу. І вже там отримати копію цього договору купівлі-продажу. І відразу в цьому відділі реєстрації можна цей договір завірити печаткою. І потім у вас не буде жодних проблем. Якщо вам потрібна допомога з відновленням договору купівлі-продажу, пишіть нам на Viber, WhatsApp, Telegram, ми вам завжди в цьому допоможемо.